Емі!
Не йди туди!
Боже мій.
Лі, ми всі дуже раді тобі.
Думаю, це не зовсім так.
Докторе, це Лі Везерс із корпорації.
Мені потрібна інформація щодо Морган.
Морган була нашою третьою спробою, наше маленьке відкриття, наступна сходинка еволюції. Вона створена з синтетичної ДНК. За місяць навчилась ходити і говорити. За півроку вона перевищила всі наші очікування.
Я б хотіла обговорити той інцидент.
Вона осатаніла. В наших серцях була радість, поки ми не повернулися до неї спиною.
Від продюсера Рідлі Скотта.
Ти трохи засмучена, Морган?
Так.
Тобі подобається тут?
Так.
А що саме?
Люблю своїх друзів.
Думаєш, ти їм друг? Для друзів що, нормально замикати одне одного в клітках? Що б ти зробила, якби я заборонив тобі виходити з цієї кімнати? Або порекомендував тебе ліквідувати?
Припиніть це.
Відповідай! Що б ти зробила?
Де Морган?
20 століття Фокс представляє
Ініціюю замкнення.
Ви не зрозуміли, що вона досі еволюціонує.
10, 9,
Люди в цьому домі в небезпеці.
8,
Її треба знищити.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Не бійся. Нарешті почуваюсь собою.
Морган. Незабаром.